Всім привіт! Рада з вами зустрітися. З вами знову я, Альона. Сьогодні з нами тема розв'язування довільних трикутників. Ну, що мається на увазі розв'язування довільних трикутників? Мається на увазі, що нам потрібно знайти або сторони, або кути довільного трикутника. Як знаходяться? Для того в школі вивчають дві теореми. Теорема косинусів і теорема синусів. <clears throat> Ці теореми дуже популярні, дуже легко з ними працювати, тому там немає нічого важкого, просто треба запам'ятати, як записуються і підставляти свої значення. Теорема косинусів нам каже, що квадрат будь-якої сторони трикутника, незалежно, яку ми з вами зараз виберемо, наприклад, першу візьмемо А, рівна сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток тих самих сторін B і С і на косинус кута між ними. Ось ми собі тут записали, що квадрат сторони рівний сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток тих самих сторін. Теорему косинусів я записала на дужку для всіх трьох інших сторін. Але якщо ми просто запам'ятаємо суть, що якщо нам потрібно знайти сторону, а ми знаємо дві інші її сторони і кут між ними, то використовуємо теорему косинусів. Бо теорема косинусів нам каже, що квадрат будь-якої сторони трикутника рівний сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток тих сторін, тобто 2 помножити на одну сторону, на іншу сторону і на косинус кута між ними. Це теорема косинусів. Теорема синусів йде відношення, що сторона відноситься до протилежного кута, до синуса протилежного кута, і всі ці відношення між собою рівні. Даже є таке в теоремі, що воно рівне, і це співвідношення каже, що воно рівним двом радіусам навколо, якщо ми, таке коло собі описали, не дуже гарне, але відношення теореми синусів нам каже, що сторона відноситься до синуса протилежного кута і вона рівна двом радіусам, тобто вона рівна діаметру кола, описаного навколо трикутника. Це також дуже важлива річ, тому що для розв'язування задач. Далі, коли ми з вами розв'язуємо теорему косинусів задачі, Дуже часто зустрічаються приклади пов'язані. Синус 135 градусів, косинус 135 градусів, косинус 120 градусів. В попередньому відео ми можемо побачити, як знаходяться синуси і косинуси кутів. Але лише до 90 градусів. Чому? Бо є формули такі собі зведення, які допомагають нам обчислити кут наш, наприклад, синус 135 градусів. Формули кажуть, що якщо маємо синус 135 градусів, треба написати всередині формулу 180 відняти кут, але якщо ми його віднімемо, дає, наприклад, тих самих 135 градусів. Це є синус альфа. Косинус іде, якщо від косинуса мінус косинус, просто вискакує знак мінус. <clears throat> Ну, тут я виписала формули. От, можу їх навіть ось так розділити, бо то просто вже розділені це. Але фактично, медіана в будь-якому трикутнику, от, наприклад, я звідси проведу медіану, вона поділила пополам. Як її знайти? Це є 1 друга корінь квадратний, 2 помножити b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. Ці формули, ну, їх важко запам'ятати. Найкраще я б рекомендувала взяти, просто самим написати довільні сторони, там, наприклад, С, Б або А, Б, і знаходити медіани. Тобто зробити собі таку невеличку тренування. Далі. Висота. От, якщо ми звідси опустимо висоту, вона рівна 2 поділити на А, але чому всюди пише А? Мається на увазі, що опущена на висоту А. Якщо ми медіану опустимо на сторону Б, вона поділила пополам, тоді просто формула запишеться, що то є МБ рівне 1 друга, корінь квадратний з 2. Якщо тут було b плюс c квадрат, то тут буде а квадрат плюс c квадрат мінус b квадрат. Тобто медіана знаходиться <clears throat> логічно, що всередині йде сума двох протилежних сторін мінус цю квадрат з тієї сторони, на яку опущена медіана. Так само і висота. Якщо ми шукаємо висоту HB, це є 2 поділити на B, корінь квадратний. Ну, формула далі йде одинаково. P і P. Можна також використати це на синус бета. От бачите, це на синус бета або B на синус, або B на синус альфа. Це з тих формул. Тобто в нашому випадку вийде, ну, корінь квадратний, а там далі вийде P, P мінус А, P мінус B і P мінус C. Що таке P, ми вже знаємо. P це є півпериметр. А плюс B плюс C поділити на 2. Ну і бісектриса. Якщо ми опустимо бісектрису, яка поділить, наприклад, кут на дві рівні частинки, то є, ну, гарно все замічаємо. 2bc на Косинус гамма поділити на 2, верніше косинус в нашому випадку альфа поділити на 2 і b плюс С поділене на суму тих двох сторін. Так само можна записати бісектрису, опущену на сторону, наприклад, b. Просто міняються букви. Ну, давайте з вами розв'яжемо декілька задач. Розглянемо такі приклади. Обчислити синус 135 градусів. Це є синус. Отут я зверху написала, що це є 180 відняти 135, тобто чому воно рівне. Тобто нам від 180 потрібно відняти 45 градусів, щоб дістати цей кут 135 градусів. Синус 45 градусів рівний корінь з 2 на 2. Відповідно, так само можна розв'язати синус 120. Це є синус 180 відняти 60. Бо 180 відняти 60 дає 120. Це є синус 60 градусів. А синус 60 градусів – це є корінь з 3 поділити на 2. Він рівний косинусу 30. Якщо ми з вами розв'язуємо косинус, так само 180 градусів відняти 45 градусів. Але косинус має властивість знак мінус мати. Мінус косинус 45 градусів. Ми знаємо, що косинус 45 градусів рівний синусу 45 градусів, це є мінус корінь з 2 на 2. Косинус 150, це є 150, 180, вибачаюсь, відняти 30. Тому що різниця цих двох чисел дає 150. Це є мінус косинус 30. А косинус 30 градусів це є синус 60 мінус корінь з 3 на 2. <clears throat> Косинус 180. Ну, думаю, косинус 180 там не є що обчислювати. Чому? Це можна обчислити за формулою 180 градусів відняти 0. Він же дає 180, дає. Знак вискочить мінус косинус 0. Косинус у нульовий рівний одиниці. А так як в нас знак мінус, це виходить мінус одиницю. Розглянемо наступний приклад. Задача звучить так. Відомо дві сторони трикутника, відомий кут між ними, знайти протилежну сторону. Якщо нам відомо дві сторони трикутника і потрібно знайти третю, то треба використати теорему косинусу, що квадрат сторони, яку ми шукаємо, рівний сумі квадратів двох інших сторін, B і C, мінус подвоєний добуток тих сторін, і на косинус я позначу, що цей кут є альфа.
Тоді а квадрат рівний корінь з 3 до квадрату плюс 1 мінус 2 помножити на корінь з 3 помножити на 1 і на косинус 30 градусів. Тоді а квадрат рівний корінь з 3 до квадрату то є 3 плюс 1 мінус 2 на корінь з 3 помножити на 1 і на корінь з 3 поділити на 2. Бо косинус 30 градусів рівний корінь з 3 на 2. Бачимо, що 2 і 2 скоротилося, корінь з 3 на корінь з 3 дає 3. Тоді наше виходить 3 плюс 1 – 4, відняти 3 і рівне одиниці. Тоді наша сторона рівна 1. Тоді можна сказати, що цей трикутник є рівнобедрений, цей кут також має 30 градусів. 30 плюс 30 – 60, тоді цей кут має 120. Це є рівнобедрений тупокутний трикутник. Навіть можна визначити вид даного трикутника. Розглянемо наступну задачу. Наступна задача такого плану. Також відомо дві сторони, відомий кут між ними, знайти третю сторону трикутника, також застосовуючи теорему косинусів. Задача подібна до попередньої, лише треба буде нам врахувати одне но. Тоді формула каже, що квадрат сторони рівний сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток тих сторін і на косинус кута між ними, на косинус А. Тоді BC квадрат рівний АС 50 у квадраті це 2500 плюс 30 у квадраті 900. Я раз ставлю знак мінус, зараз ми подивимося. 2 помножити на 30, ну на 50 і помножити на 30 і на косинус кута. У нас косинус 120 градусів. А косинус 120 градусів ми не можемо. Можемо додати. Тут вийде 3400 мінус 2 на 50 і на 30. А косинус 120 розписати, що є косинус 180 градусів відняти 60 градусів. Рівне 3400 відняти 2, ну 2 на 50 і на 30. А по формулі, якщо ми від 180 віднімаємо кут, це є той самий кут, лише вскакує знак його мінус. І цей мінус можна перенести наперед, і тут стане знак перед подвійний добуток плюс косинус 60 градусів. Рівне 3400 додати 2 помножити на 50, помножити на 30 і на одну другу. Скоротимо, вийде 3400 плюс 1500 рівне 4900. Тоді наша сама сторона BC рівна 70 см. От ми розв'язали дану задачу. Розглянемо наступну задачу. Наступна задача звучить знайти кут між сторонами. Тобто відомо всі три сторони трикутника, як знайти кут. Для того, щоб обчислити цей кут, потрібно використати теорему косинусів. Теорема синусів нам не підходить, бо ми не знаємо ні одного кута. Тому для того, щоб знайти хоча б один кут перший, тоді використовується теорема косинусів. Якщо задача звучить знайти всі три сторони, то перший можна шукати за допомогою теорему косинусів, а наступні два можна шукати за теорему синусів. Ну, як знайти? <clears throat> Що ми знаємо? Ми знаємо, що будь-який квадрат рівний добутку двом сторонам і кутом між ними. Тобто цей кут, я його позначила х, він дивиться на сторону 5. Відповідно, протилежна його сторона 5. <clears throat> Виходить, що це квадрат рівний а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб на косинус кута між ними, тобто на косинус цього кута. <clears throat> Тому насамперед зробити перетворення. Виходить, що мінус 2аб на косинус гамма рівний як c квадрат мінус а квадрат мінус b квадрат. Тоді <clears throat> наш косинус гамма рівний c квадрат мінус а квадрат мінус b квадрат поділити, ну, мінус 2аб. Тобто, щоб знайти якийсь кут, в нашому випадку протилежній стороні С, то потрібно від c квадрат відняти квадрати інших сторін, поділений на добуток тих сторін. Тоді ми з вами можемо знайти, що косинус гамма рівний мінус С у нас 5, 25, відняти А1, Б 3 коренів з 2. Тобто мінус 9 помножити на 2. Поділити на 2 помножити на 1 і на 3 коренів з 2. Дорівнює. 2 на 9 – 18. 25 відняти 1 – 24. 24 відняти 18 буде 6. Поділити на 6 коренів з 2. Я 6 і 6 скорочую і лишається одиниця на корінь з 2. Щоб позбутися знаменника, лише знаки мінус, ми домножуємо на корінь з 2. Виходить мінус корінь з 2 поділити на 2. Якщо ми згадаємо таблицю косинусів, то корінь з 2 на 2 нам дає кут, який? Корінь з 2 на 2 Це 45 градусів. Але у нас є одне але, у нас є знак мінус. Коли вискочить мінус? Коли є наш кут записаний через формулу, що косинус 180 градусів відняти якийсь кут, щоб давало мінус косинус <clears throat> 45 градусів. Який кут потрібно від 180 відняти? 135. Відповідно, тут є косинус 135. Вірніше, правильно я написала з косинус 45 градусів. Тоді наш кут гамма рівний 135 градусам. Тому що 180 відняти 135 буде якраз цей кут, який ми шукали. Тобто ми його знаємо, що це є косинус 45 градусів. Тому <clears throat> у нашому випадку наш кут гамма рівний 135 градусів. Розглянемо наступну задачу. Наступний випадок, який ми з вами розглянемо, це є відомо, що сторона рівна, наприклад, 20 см, кут протилежний до сторони рівний 150 градусів, потрібно знайти радіус. Для того потрібно використати теорему синусів, що сторона відноситься до синус протилежного кута, тобто до синус, який є напроти нашої сторони, синус альфа, це рівне двом радіусам. Відповідно, два радіуси помножити на синус альфа рівний А. Звідси радіус рівний А поділити на 2 синус альфа. Ну, якщо б було інакші сторони, це ж всюди буде B на 2 синус бета, С на 2 синус гамма. Тобто для всіх трьох випадків. В нашому випадку нам А на 2 синус альфа. Виходить, що R відноситься 20 на 2 синус 150 градусів. Радіус рівний 20 см, діаметр в два рази більше 40. От задача так розв'язується, якщо навколо довільного трикутника є коло, як знайти його радіус чи діаметр. Розглянемо більш складну задачу. Розглянемо з вами досить таку цікаву задачу, яка зустрічається більш в третьому рівні ЗНО. Тобто вона не зустрічається в тестах, або там знайти відповідність, а більше зустрічається в задачах, де треба згадати такі більш, як кажуть, складні формули. Дано нам трикутник, проведена медіана до однієї з сторін, ми цю сторону і не знаємо, нам її потрібно і знайти.
Дано нам сторони і скільки рівна медіана 6. Як знайти сторону? От дуже часто, якщо висоту бісектрису рідше використовують формулу, то медіану дуже часто використовують, тому що її фактично легенько можеш запам'ятати. <clears throat> Тому медіана опущена на сторону рівна 1 друга на корінь квадратний подвоєний добуток b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. От з цього нам треба виписати, чому рівне а квадрат. Давайте домножимо і ліву, і праву частину на 2. Виходить 2ma рівне корінь квадратний з числа 2 b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. Щоб позбутися кореня квадратного нашого такого виразу, треба піднести і ліву, і праву частину до квадрату. 4ma у квадраті рівний 2b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. Відповідно, тепер переносимо це в одну сторону, це в іншу. Ну, вже можна і, наприклад, попробувати підставити число, <clears throat> а можна залишити. 4ma квадрат мінус 2b квадрат плюс c квадрат рівний мінус а квадрат. Ну, відповідно, мінус можна поставити тут, і це буде плюс, а це вийде мінус. Давайте підставимо вже значення. 4ma квадрат. 4 помножити 6 у квадраті 36. Мінус 2b виходить 49 плюс 121 рівне мінус а квадрат. 4 на 6, 6 раз 4 24, 4 пишемо, 2 пам'ятаємо, 4 на 3 12 плюс 144 мінус 49 плюс 121, бачимо 170. 170 додати 170, 340. Рівне мінус а квадрат. Звідси маємо, що мінус а квадрат рівний чому? Якщо ми віднімемо 0 відняти 4, 6, 3 відняти 9 вийде мінус 196. Мінус домножимо на мінус одиницю і вийде. Я витру тут на початку. Ой, навіть думаю, де краще витерти.
От першу формулу я витру, вона і так у нас є на дошці. Виходить, що а квадрат рівне 196. Ну, відповідно, а рівне 14. <clears throat> Може бути і мінус 14, бо і мінус 14 у квадраті дає 196. Але медіана в нас не може бути від'ємним значенням, бо будь-які довжини – це є додатні довжини. Значить, відповідно, А рівне 14 сантиметрів. Просто треба гарно підставити формулу і зробити перетворення. <clears throat> Розглянемо ще одну задачу. Я ще написала одну таку легесеньку задачу, щоб було видно, як використовується теорема синусів. Є одна сторона корінь із 6 і відомо два кути. 45. Знайти невідому сторону АС. Тоді використовувати потрібно теорему синусів. У нас є два кути, можна використати. Теорема синусів каже, що сторона АБ відноситься на синус С, так як АС відноситься на синус Б. Кути. Відповідно, АС помножити на синус кута С рівне як АБ на синус Б. Звідси АС рівне АБ на синус Б поділити на синус С. Звідси АС рівне АБ корінь із 6, синус Б. Синус Б 30 градусів, синус 30 градусів, корінь з 3 на 2. Синус корінь з 2 на 2. Напишемо так: корінь із 6 помножити на корінь з 3 поділити на 2, на 2 і на корінь з 2. Чому можна так записати? Бо це дія ділення, замінюється дією множення і дріб перевертається вверх ногами. Корінь із 6 – це корінь з 2 на корінь з 3 на корінь із 3 поділити на корінь з 2. Відповідно, корені скоротилися, корінь з 3 на корінь з 3 – це є 3 см. Значить, наше АС рівне 3 см. На цьому все. Ось такі цікаві сьогодні задачі ми з вами розглянемо. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, ставте запитання. До нових зустрічей. Па-па!